З якими питаннями жінці не зможе допомогти ні один психолог? Давайте розберемо це питання. Воно дуже важливе, тому що жінка по своїй природі, їй потрібно виговоритися. От, ну, є анекдот в цю тему, да? <laughs> Кажеться, що чоловік в день говорить 7 тисяч слів, а жінка говорить 21 тисячу слів. Да? І жартують, кажуть, ну ви ж чоловіки тупі, вам треба по кілька разів повторяти. Да? <laughs> Ну, трошки не так, дівчата, трошки по-інакшому. Ви говорите 21 тисячу слів, тому що по своїй природі, яким чином це влаштовано? Ми, чоловіки, ми більше робимо. І до нас проблеми, вони приходять в житті ззовні, їх потрібно вирішувати. А жінці для того, щоб зняти свої проблеми, їй потрібно їх проговорити. І коли жінка проговорює свої проблеми, то вона тим самим вона заспокоїться і ця проблема знімається. Ну, емоційно цю напругу потрібно зняти. От, цю функцію взагалі має в ідеалі виконувати чоловік. От, і обов'язково чоловікові там хоча б там 30-60 хвилин в день, ну мінімально. От, рекомендовано, що робити? Ну, просто прийти, спитати в жінки, як справи, і її уважно вислухати. Ну, не мається на увазі, що він там сидить в телефоні, собі там листає, там, ага, бухти-бухти, да, все. Тобто не про то, чоловіки, не про то йдеться мова. Зовсім не так. Ну, от, якщо ви одружені, у вас є дружина, то коли ви прийшли з роботи, ну, потрібно відпочити, да, але приділіть, будь ласка, хоча б півгодини, годину часу дружині і просто вислухайте її спокійно. Ну, це дуже важлива точка в сімейних стосунках, просто жінку вислухати. Навіть є така історія. Був колись один мудрець, ну, чоловік один, він там був монахом, жив, от, став мудрецем, багато чого знав, і він хотів одружитися. І, ну, він там з жінками спілкувався, він такий, ну ти ж бідний, в тебе там нічого нема, ну якісь ти знання там маєш, ну ладно, що таке, а толку з того. Ну, от, і він коли з однією жінкою спілкувався, він каже, я на сьогоднішній день, так, я, можливо, не є дуже багатий, але я можу тобі що дати. Кожен день я буду тебе годину слухати. І він дійсно, він її сидів, уважно слухав. От, ну, вона погодилась з нього вийти заміж, так, пройшов час, він піднявся, заробив великі гроші і так далі. Чому це сталося? Тому що він, чоловік, він дав захист цій жінці. От, тобто захист для жінки – це один з важливих пунктів, це жінку вислухати. І це дуже-дуже важливо. Тому що якщо чоловік жінку не слухає, то, розумієте, ви можете піти до психолога. Але психолог, ну яка ситуація? Психолог – це все одно людина, яка матеріально зацікавлена. От, і коли ви з психологом спілкуєтеся, розумієте, психолог, він має обмежений час, годину часу, розумієте, вам треба з ним поговорити. Так, ви можете купити його на цілий день, але тим не менше, він знаходиться на роботі. Це не є побудовані близькі стосунки. В будь-якому випадку ви не отримаєте того рівня захисту, того рівня спокою. Ні один експерт, ні один психолог не дасть вам того захисту, як жінці, ту, яку має надати чоловік. От. Ну, чоловіки також не завжди компетентні, ну, тому що цій науці потрібно вчитись. Ну, от. Можу поділитися своїм досвідом.
Як це виглядало? Також, ну, я постійно ходжу сам до експертів, консультуюся, я вчу своїх наставників. От, і в якийсь момент я прямо відчув, що в мене є потреба, тому що були якісь речі, які мені потрібно було проговорити. Я був різних експертів, наставників, спілкувався. Так, вони дають рішення проблеми, але в мене все одно якісь недопалені емоції, вони залишалися. І мені потрібно просто виговорити, щоб мене просто хтось вислухав. Ну, от, є одна жінка, вона живе дуже далеко, ще й не в Україні. Ну, от, і вона мені як за старшу сестру. Там було таке, що ми на одному навчанні познайомились, ну і там час від часу зверталися до неї по одних питаннях, вона до мене. Якось так ми з нею подружились, я її так і називаю, що вона мені як за старшу сестру. І коли в один момент от в мене була дійсно в цьому потреба, я позвонив і кажу, мені потрібно з кимось поговорити. Я кажу, ти можеш мене просто вислухати? Вона каже, так, будь ласка, дзвони. Ми домовились на коли. Я подзвонив, знаєте, десь години дві. От я виговорився дійсно. Знаєте, коли тебе жива людина слухає, вона не давала ніяких оцінок, вона не давала ніяких порад, нічого. Вона просто мене вислухала. Розумієте? От, і в цей момент от я зрозумів, от що таке, чого хоче жінка. Розумієте, жінка хоче, щоб її вислухали, щоб зняти оцей емоційний заряд. Ну, це дуже важливо. І чоловіки, по цьому потрібно дійсно вчитися. Ну, там є там техніки активного слухання. Ну, просто, скажімо так, знаєте, якщо у вас є людина, яку ви дійсно любите, з якою ви хочете бути разом, ви її вислухаєте. Це потрібно сісти і просто її уважно слухати. Ну, мати інтерес. Ну, от якщо чоловік не має інтересу до жінки, ну, питання, чи він її чоловік, чи це його жінка. Може, це не його жінка? <laughs> Може, він інтересу до неї взагалі не має. Ну, от, тому, жінки, скільки би ви грошей не заробляли, скільки би ви експертів не мали, які ціни, які там круті школи, круті дипломи, всякі фантики кольорові, це все добре. Тут є один момент. Вам тут, як жінкам, потрібен чоловік. По-перше, ви маєте бути кваліфікована як жінка, вам потрібен кваліфікований експертний чоловік в цих питаннях. Так, цим питанням потрібно вчитись. Причому як чоловікам, так і жінкам. Не думайте, що я ці відео, найперше, я ці всі відео записую в першу чергу для чоловіків, а потім для жінок. Я розумію те, що багато жінок будуть ці відео дивитися. Ну, цей плейлист я створюю в першу чергу для того, щоб його дивилися чоловіки. Розумієте? От, тому що до мене приходять на консультацію багато жінок, ну і багато чоловіків. Ну, жінок, ну, чоловіків, звичайно, багато менше, але тим не менше. От ті чоловіки, які до мене приходять на консультацію, вони ну, цікавляться цими питаннями. Їм важливі ці питання, тому що вони хочуть мати нормальні сім'ї. Ну, тому в першу чергу я ці відео записую для чоловіків, для того, щоб ми могли розуміти, як будувати стосунки і покращити якість стосунків один для одного. Бажаю вам успіхів, підписуйтесь і діліться цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.